Сьогодні перевіримо дещо дуже цікаве. Чи можливо у 2025 році зібрати фідерний набір новачка з бюджетом до 1500 гривень, щоб було можна почати ловити рибу. Сьогодні я піду у звичайний магазин риболовний, покажу покроково, що треба, скільки воно коштує, і перевіримо, чи взагалі це реально. Погнали! Ну і, звичайно, піду я куди? Правильно, до знайомого Санька. Він працює в рибацькому магазині. Привіт, Олександр!
Привіт.
Як воно?
Нормально працюємо.
<laughs> У мене, коротше, дурна ідея. Чи можна зібрати фідерний набір для новачка з бюджетом до 1500? Як гадаєш?
До 1500.
Да.
Ну, цікаво спробувати. Давай спробуємо.
Допоможеш?
Робота така.
Давай. <laughs> Ну що ж, друзі, зараз ми спробуємо зібрати такий набір. Ну і почати фідерний набор, звичайно, треба з чого? З фідера. Саш, який такий би самий бюджетний фідер? Крокодил не пропонує. <laughs>
Крокодил не пропоную, якщо по самому бюджетному, так як бюджет у нас ограничений, я рекомендую це X-Fish'евський Термінатор.
Чесно, я за такий навіть і не чув.
А це новинка. Це, до речі, новинка.
Да. Ну він взагалі легкий.
Легесенький. Так.
Да. І тут тест, ого, 250 грам. Нічого собі. Тут можна кидати слонів.
Так.
Так, ну давай. А що? А який наступна, якщо ціна? Скільки десь буде?
Ця ціна 393 гривні, 2,10.
Угу.
2,40 буде 431 гривня. Він і на донку, і на фідер, і на тролінг, і навіть на квок.
Круто. Ну, давай, піде. Ми беремо бюджетний. Це не крокодил, реально легкий, друзі. Вообще. Я не знаю, скільки він грам важить? Тут десь пишеться. Ну,
Я думаю, ні, ну дуже легенький.
він реально дуже легкий, капець.
Да. І от такий от компактненький.
Компактний. Все, фідер взяли. Тепер що? Катушка, Саш. Ого, дивлюсь, тут, звісно, вибір в тебе нормальний. Ну, нам дивись, нам таку, щоб, ну, в принципі, не на першій риболовлі поламалася, <laughs> а щоб можна було рибачити.
Ні.
От, ну, яку? По об'єму, я не знаю шпулі. Ну, я думаю, він коротенький. 4000 нормально? Давай.
4000 буде. І тому я, мабуть,
4000 це об'єм самої шпулі.
порекомендую также X-Fish 4000 Unite.
А, ну да, я не.
Чудова катушечка, металева шпуля, глибока, тому можете ставити, да, можна ставити шнур і тоненький.
До речі, не важка. Вообще. Зараз напишуть, що я рекламую. Ну, реально, це не реклама, друзі. Просто самий дешевий. Ну, я б не сказав би, що це. У мене саме дешева колись була кобра. <laughs> У тебе нема кобр?
Угу. Нема кобр, ні, в мене є дешевші катушки, але якщо ви хочете взяти нормальну катушку за невелику ціну, будь ласка, 660 гривень.
Нормальні гроші? Ну, давай, давай, Саш, нормально. В принципі, для такого фідера це у нас коротенький, така катушка. Давай.
Так.
Беремо таку. Фідер, катушечка вже є. На катушку треба що? Шнур.
Ну, звичайно.
Бо якщо напишете ліска або шнур, я все одно раджу краще взяти шнур, наматувати на нього. Тому давай шнур, Саш.
Так як у нас бюджет, тому рекомендую 100 метрів, не 150.
Угу.
І це ось такі селекторські шнури Basic PE, чотирьохжильні, міцні, летять гарно. Розміри є різні, більш під себе. Я рекомендував би, мабуть, десь 0,14, ось такий шнур буде один самий універсальний.
0,14. Ну, давай, давай, підемо. Світленький.
Є оранжевий.
Я вже колись казав за колір шнура, дивіться, бо багато питають, <laughs> чи впливає це на кльов. Ну, чесно, не впливає взагалі. Колір тільки впливає тоді, коли ви рибачите вночі, щоб було краще видно шнур. А так, дивіться самі. Ну, я беру темний, щоб вони всі вимазуються дуже швидко, особливо коли на водосховищі там цвіте, ну, швидко вимазується. Тому беру темніші. Ви виберіть, який вам краще. У нас зараз головне не колір, просто щоб був шнур. Ось взяли ось такий непоганий, в принципі, я думаю, для початку піде. Шнур є. Тепер далі, що нам треба?
Монтаж.
Монтаж нам треба, Саш. Монтаж, взагалі, дивись, є варіант. Я знаю, що або готовий монтаж, або взяти на нього якісь варіанти.
А давай я
Ну, дивіться,
ідем, я покажу.
пішли.
Ідем, я покажу, та і все. Це буде швидше і краще.
Це вже готовий монтажик, да?
Так, це фідерний монтаж, уже готовий. Треба тільки поставити годівничку. Ось тут один гачок, фідергамчик. Класна штука, 42 гривні.
42 гривні коштує.
Ось. Можна вибрати як на донку.
Ну да, ви можете вже взяти якісь там пружинки, монтажі, в принципі, це теж варіант.
Любі пружинки теж поставити, як варіант.
Ну, скажімо так, у нас фідерний набір, правильно, не донки. Тому давай, якби і цей нехай буде варік. Ну і зараз наберемо якісь гачки, от, жилку, от все ось таке. Тобто вже є готові монтажі, ну, але краще взяти самим робити. І ми будемо що? Патерностер. На патерностер не треба ні карабіни, ні вертлюги, нічого. Тобто нам треба взяти лише жилку і гачки. Жилку таку саму недорогу, десь 0,14. Є така.
14.
І гачечки теж якісь такі недорогі, це там
X-Fish, та сама фірма, як і катушечка, та сама фірма, як і фідерок ваш.
Коротше, це скільки вони? 20, 25 гривень, упаковка там 10, 8, а, 8 штук.
25 гривень. Упаковочка. 8 штучок.
Ну, це теж хватить. Жилка, до речі, скільки там метрів?
30 метрів, 25 гривень.
30 метрів. 30 метрів. Так, тепер у нас залишилось що ще? Годівничка. Хоча би, друзі, одну це дуже мало, дві теж. Ну, я думаю, давай так, штук 5 хоча б, тому що можна обірватися. А вага, ну, це приблизно яка?
Давай, у нас бюджет. Давай штуки 3. У нас бюджет.
3. А по скільки коштує одна?
31 гривня.
30.
70 грам, універсальний.
Це десь. Давай, все, 3 штуки. Там є різні форми, ми просто взяли класичні. Ну, от. Це не принципово. Поки що для початку, да, 3 штуки нехай вистачить. Також дивіться, для риболовлі потрібна що? Прикормка. Але по прикормці, ну, так як у нас бюджетно, можна взяти десь яка, скільки коштує сама найдешевша прикормка в тебе?
49 гривень.
49 гривень коштує прикормка, сама найдешева, це кілушка, да, там порція.
Кілушка так.
Дивіться, можна, в принципі, її положити, а можна, ну, і самому зробити. Це теж буде бюджетно. Ну, те, що можна самому зробити, давайте нехай це якби теж зекономимо. Тобто прикормку не беремо, самі наваримо з якоїсь каші. Ну, на кашу додамо, це скільки там каша коштує. <laughs> Давай так, ловить. Треба якийсь рогачик. Можна його, в принципі, вирізати десь на березі. Ну, але така ситуація, що ми прийшли і нема.
Ну, це бюджет, вирізайте.
Давай рогачик є якийсь один для одного фідера.
Ось такий рогачик.
Ти мені скажи, скільки коштує такий?
Легенький, телескоп, 55 гривень усього.
Усього універсальний, да? Це саме дешевше чи є ще?
Так, і він легенький. Ні, буває ще по 30 гривень.
Ну, в себе поки нема. Ну, давай такий.
Ну, в мене зараз нема, тому зараз я вам такий.
Поки такий. Звісно, дорожче можна взяти лося. <laughs> Ну, в принципі, рогачика такого.
Можна. А ще, до речі, родпод.
А ще родпод, да. Ну, ми беремо такий бюджетний. В принципі, без нього можна обійтись на березі, але поки що візьмемо один. Давай. Також прикормку десь треба замішувати, і я не знаю, ну якби <laughs> відра, але на них, звісно, цінник такий теж нормальний. І я навіть не знаю, от саме дешевше у Саші скільки?
Ну, на даний момент 240 гривень.
240...
Ну, але це відро складне, з кришкою.
200...
5-літрове.
А, ще є отаке, да?
Ось таке.
Ну, коротше, отакий варіант. Давайте візьмемо його ще й з кришкою. Ну, нехай буде, да.
Давай.
Давай. Ну що ж, тепер рибу, яку ви зловили, треба кудись складувати. <laughs> Можна у пакетик, але і садок. Саш, садочок, який можна у нас взяти для риби? Такий бюджетний-бюджетний. Щось, да.
Бюджетний, бюджетний.
Я ось дивлюсь, тебе висять, ну, нам професійні прям.
У мене багато. Ні.
Там от такий 140 гривень. Це прям бюджет.
Давай отакий. Давай, нормально. 149 гривень. Бюджет 140.
140. 140.
Бюджет, 140 гривень. Хоч кудись рибу можна зложити, тим паче, коли влітку, щоб вона не так швидко псувалася, садочок. Ще, скажете, треба підсак. Але по підсаку це вони прям, ну там можна, звісно, вибирати. Ми не вліземо в бюджет і можна якби і обійтись без підсака, правильно? Для початку, я гадаю, можна. А якщо ні, напишіть в коментарях. Тобто підсак пропускаємо. Треба на чомусь сидіти, правильно, це стілець, крісло. Але там теж цінники різні, і прямо зараз показати там самий дешевий, що розкладний. От, в принципі, його можна було. Я б дивився, вони там коштують, ну, гривень до 200. От. Але дивіться, ну можна взяти собі якесь <laughs> і відро, або десь знайти піньок. Ну, я думаю, можна обійтися. Нам головне, щоб з цим набором ловить. Правильно? Тому пропускаємо і це. Ну, і що прибачити, треба ще що? Наживка. Наживка може бути різна. Це як хробак, опариш, горох, там, кукуруза, перловочка, ну, багато різних варіантів. І я теж думаю, що ну, якби, не обов'язково для початку і купувати, тобто не будемо <laughs> докидувати. Той же хробак, кукурузку, горох можна і самим. От. Ну, а якщо потрібно, і купити опариш. Скільки коштує у вас опариш, Саш?
15 гривень порт.
15 гривень порт. Це взагалі недорого. Нормальна ціна. А, і напишіть, а скільки у вас коштує в магазині опариш? Цікаво буде. Ну, в принципі, і все. Зараз підрахуємо, скільки це буде коштувати і чи влазимо ми в бюджет 1500. Самому цікаво, чесно. Чекаємо.
Все, все, все.
Скільки виходить, Сашно?
Загальна сума вийшла 1790 гривень, але так як ви берете фідер і катушка, автоматична знижка в наших магазинах 10%, і дійсно вона завжди. От. І виходить 1611 гривень.
Круто.
То
1600, тобто ми поки не влазимо.
трішки не влазимо.
Але давайте так, ми взяли відро, в принципі, можна десь взяти відро дешевше. Тобто давай це відро приберемо і візьмемо якесь дешеве.
Так, ну,
Ну, в принципі, можна взяти, я бачив такі звичайні пластикові відра, вони, ну, для початку підуть точно. От, щоб нам, і без скільки це буде?
1395 гривень.
1395 гривень. Друзі, ми просто втиснули в цей бюджет 1500 гривень. Навіть ще залишилось, можна було ще щось там подокупляти.
Так, і ще можемо докупити без питань.
Там і годівниці можна було додати, і ще якусь. Отак от. Тому в 2025 році можна влізти в бюджет на таку суму. Все, кому було цікаво і корисне відео, пишіть коментарі. До нових зустрічей. Пока-пока.
Бувайте.